З нами на зв'язку Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співзасновник громадської ініціативи «Права справа». Вітаємо, пане Дмитре.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Бачимо, що Росія продовжує тиснути на позиції наших військ і в 5 напрямках відбуваються стрілкові бої. Ну, я так розумію, що їх по сотні в день відбувається. Що ви можете сказати про нинішню ситуацію на фронтах?
Ну, давайте почнемо з того, що наступ вже почався. Він не почнеться наприкінці лютого, на початку березня, як про це повідомляють офіційні особи. Різке загострення ситуації на всій лінії фронту. Вся протяжність. Давайте подивимося останнє повідомлення Генштабу Збройних сил України. Активізація військового протистояння на п'яти, я підкреслюю, участках фронту. Якщо 2 дні тому ще було 4, а тиждень тому максимум називалося 3 відтинки фронту, наразі на 5. Мовиться про те, що йде не тільки, ну, скажімо, зміна тактики, але й відповідна стратегія військового протистояння з боку окупаційної армії. Якщо раніше в якості основної ударної сили використовувалися так звані чмобіки, частково мобілізовані, або спецконтингент з числа ПВК «Вагнер», то наразі це регулярні частини Збройних сил Російської Федерації. Я проілюструю на конкретних прикладах. Лиманський напрямок – це частина Луганської, Донецької області. Бої в районі Кремінної, населеного пункту Діброва. Просування окупантів вглиб української території за різними оцінками від 4 до 5 кілометрів. Задіяні підрозділи 76-ї десантно-штурмової дивізії, відповідно 144-ї і 3-ї мотострілецьких дивізій. Це елітні частини російських військ, найбільш мотивовані і підготовлені. Менше з тим, незважаючи на всі зусилля російських окупаційних військ, вони не можуть вийти відповідно в район Терни і Торського, і Ямполівки. Але давайте говорити про те, що наступ в районі Кремінної дивним чином, а може і не дивним, співпав з активізацією військового протистояння на іншій ділянці фронту, це Вугледар. Удари одночасно з двох сторін і намагання росіян створити так званий малий котел, оперативне оточення українського угрупування, оперує в районі Сіверська. Це основна загроза, яка наразі є. Але менш тим, давайте, скажімо так, закінчимо огляд ситуації на фронті Луганської області. Інший напрямок – Куп'янський. Так само різка активізація протистояння. Куп'янський напрямок – це частина Харківської і Луганських областей. Наразі окупанти намагаються тиснути в районі Гряніківки. Відстань до Куп'янська від 15 до 12 кілометрів. Тобто Куп'янськ в зоні ураження навіть ствольної артилерії. Намагання окупантів відкинути Збройні сили України за річку Оскол. Це природня перешкода, тобто, на думку окупантів, вона має стати новою лінією розмежування. Наразі бої точаться в районі населеного пункту <clears throat> Дворічне. За різними оцінками бої тривають як в самому населеному пункті, ну і частково можемо говорити про окупацію, часткову окупацію цього населеного пункту. Менше з тим, просування наразі зупинено, але знов-таки варто говорити про те, що участь у наступі Збройних сил Російської Федерації – це регулярні частини Збройних сил Російської Федерації. Повертаємося на Вугледарський напрямок. Замість ПВК «Вагнер», які безуспішно намагалися протиснути позиції ЗСУ на цьому напрямку, введені в дію підрозділи 155-ї, 40-ї бригад морської піхоти Тихоокеанського флоту, місто постійної дислокації Владивосток. Уявіть собі, звідки перекинули для участі у боях. Є просування з району Микільського, захоплено район так званих дач. Але введення оперативних резервів Збройних сил України дозволило стабілізувати ситуацію на цьому відтинку фронту. Менше з тим, ще раз підкреслю, одночасні удари російських окупантів з району Вугледара і з району Кремінної мають на меті створення оперативного оточення українського угрупування в районі Сіверська. Чим цікавий окупантами ЗСУ Вугледар? В першу чергу це відстань до критично важливих для окупантів населених пунктів. В першу чергу Волноваха, ключова залізнична станція, якою здійснюється передислокація особового складу, підвезення БК, паливно-мастильних матеріалів і перекидання відповідно бронетехніки. Відстань до 20 кілометрів. Тобто критична мала відстань в зоні ураження навіть ствольної артилерії. Враховуючи те, що у нас ствольна артилерія, тактико-технічні характеристики її вищі, ніж радянські, російські, до 35 кілометрів, то можемо сказати, що ми тримаємо під щільним вогневим контролем цю ключову для окупантів логістичну складову. До Маріуполя 70 кілометрів. Не випадково Вугледар окупанти, саме окупанти розглядають як можливий плацдарм наступу українських військ в район Маріуполя і виходу к Азовському морю.
Останні повідомлення в російських пабліках – це саме те, що наступ окупантів захлинувся, відбувається передислокація підрозділів ЗСУ і можливий контрнаступ. Але менше з тим, я підкреслюю, Вугледарський напрямок, який ще до останнього часу вважався одним з найбільш стабільних, так само спроби штурму позицій ЗСУ. Далі рухаємося по мапі. Соледар. Тут варто говорити, шановні телеглядачі, що його не можна розділяти окремо від загальної ситуації навколо Бахмуту. Це одна лінія фронту, Бахмутська лінія фронту. Те, що відбувається навколо Соледару. Основні зусилля окупантів направлені не на встановлення контролю за соляними шахтами, як про це повідомляє Інститут вивчення війни, а спроби встановити безпосередній контроль над трасою Бахмут, Соледар, Сіверськ. Одна з основних локацій, якою здійснюється постачання, знов-таки, гарнізона Збройних сил України як в Сіверську, так і відповідно в Бахмуті. Після взяття населеного пункту Сако-Іванцеті вони наразі рухаються в бік Федорівки. Тобто знов намагання, я ще раз підкреслюю, вирішити декілька питань одночасно. Це контроль над трасою і, відповідно, вихід в район Сіверська. Щоб ми розуміли, що таке Сако-Іванцеті, бо росіяни подають це ледь не як третій Сталінград. Другим Сталінградом був Соледар, відповідно. Сако-Іванцеті, населення цього селища до війни аж 3 людини. Тому, коли ви чуєте такі переможні реляції з боку окупантів, а вони раз по разу чомусь навіть транслюються і українськими ЗМІ, варто говорити, що це, ну, скажімо так, міфічні перемоги. 20 хат там було в селі. Тому, ну, <laughs> про стратегічне значення населеного пункту важко казати. Але менше з тим, навіть Шойгу відзначив це як таку собі серйозну перемогу російської армії. Менше з тим, давайте рухатися далі. По Соледару, щоб знов, шановні телеглядачі, бо, на жаль, з'являється повідомлення, що ситуацію навколо Соледару варто розцінювати як поразку і зробити з цього висновки. Це Бутусов кинув таку інформацію. Пояснюю, що відбувається. Під час боїв за Соледар Сіверськ і, відповідно, Бахмут, втрати російської сторони, за оцінками самих росіян, 40 тисяч особового складу. 40 тисяч. Соледар до війни нараховував 11 тисяч цивільного населення. Тобто заради взяття під контроль цього населеного пункту, який не має жодного стратегічного значення, Не варто перебільшувати його. Росіяни поклали вчетверо більше особового складу, ніж проживало в цьому населеному пункті. І взагалі, якщо ми говоримо про характер боїв в районі Соледара Бахмута, то варто говорити, що ці бої тривають вже сьомий місяць. Цей час Збройними силами України використаний для створення другої, третьої лінії ешелонованої оборони. Ми отримали час для проведення мобілізаційних заходів, навчання особового складу, в тому числі на полігонах Європи. Більше 30 тисяч українських військовослужбовців пройшли навчання в моменті опанування надсучасної високотехнологічної зброї. І головне, ми отримали час на отримання цієї зброї. Тому не про яку поразку говорити не можна. Тим більше, що характер боїв в районі Соледару, а я ще раз підкреслюю, це вихід на трасу, свідчить про те, що вони не виконали навіть тактичних завдань, не те, що оперативних щодо прориву першої лінії української оборони. Менше з тим, з Соледаром рухаємося далі до Бахмуту. Ситуація складна, але контрольована. Повідомлення про те, що українське угрупування знаходиться в оперативному оточенні, не відповідає дійсності. Що таке оперативне оточення, шановне товариство? Це взяття під вогневий контроль локацій, себто доріг, якими здійснюється постачання гарнізону. Наразі жодна з доріг не знаходиться під безпосереднім контролем. Так, можемо говорити про те, що є частковий вогневий контроль над трасою Бахмут-Костянтинівка. Тому найбільш запеклі бої в районі Кліщіївки. З приводу взяття цього населеного пункту, про що знов звітують росіяни. Сама Кліщіївка, щоб ми знову спростували зраду, я просто закликаю товариство, аналізуйте будь-яку інформацію. Сама Кліщіївка знаходиться нижче, але є панівні висоти за селом. Що роблять Збройні Сили України? Прекрасно розуміючи, що є загроза опинитися під вогневим ураженням в низині, ми виходимо на панівні висоти і тримаємо, як в тиру, окупантів. Можна дійсно заявляти про те, що Кліщіївка знаходиться під контролем, але до тих пір, поки ми тримаємо ці панівні висоти, не про який безпосередній контроль над населеним пунктом не мовиться. Рухаємося далі. Від Кліщіївки вони намагаються тиснути на трасу. Я вже сказав, ця траса Бахмут-Костянтинівка. За різними оцінками відстань до 1,5 кілометри до неї. Але я ще раз підкреслюю, не мовиться про встановлення безпосереднього контролю. Друга гаряча точка – це бої навколо населеного пункту Красна Гора. Знов таки намагання взяти під контроль, бо власне контроль над цим населеним пунктом дає можливість встановлення безпосереднього контролю над цією трасою.
За повідомленнями Генштабу ЗСУ, за останню добу проведено низку успішних контратак поблизу цього населеного пункту. Сам Бахмут. Бої в районі м'ясокомбіната по вулиці Лінії Чернишевського і Достоєвського. Вдалося окупантам певним чином покращити тактичні становища. Але 2/3 міста знаходяться під контролем ЗСУ. Ще раз, шановне товариство, бої навколо Бахмуту тривають 7 місяців. 7 місяців Орда не може взяти це українське місто. І щоб ви розуміли, коли будете чути, чи то можливо вже чули, що в планах окупантів встановлення контролю над Донецькою областю до кінця лютого, початку березня, ця інформація не відповідає дійсності. Пояснюю чому. 27 квітня міністр оборони Російської Федерації, звітуючи російському диктатору, заявив про початок так званого другого етапу спецоперації – вихід на адміністративні кордони Донецької області. За цей час максимальне просування вглиб української території 20 кілометрів. 20 за 7 місяців, по 3 кілометри в місяць. Наразі ми контролюємо ЗСУ 50% території Донецької області. Для розуміння ситуації, Донецька область – це агломерація малих, середніх і великих міст, тобто суцільна міська забудова. Можемо говорити, що це суцільна лінія оборони Збройних сил України. Давайте з вами припустимо, що на можливість відходу ЗСУ від Бахмуту. Друга лінія оборони – це міста Часів Яр, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ. Великі промислові міста з великою промкою. Якщо, товариство, бої навколо одного Бахмуту тривають 7 місяців, ви тільки уявіть, скільки по часу треба буде росіянам, щоб хоча б просунути другу лінію, я вже не кажу про третю лінію оборони Збройних сил України. Це вуличні бої, бої високої інтенсивності. І головне, ціна можливого взяття того чи іншого міста. 40 тисяч вони поклали тільки ПВК «Вагнер» під час боїв за Бахмут-Соледар. Попереду у них, я вам назвав, яка кількість населених пунктів. Значно більші за розмірами як території, так і відповідно промислових зон, ніж Бахмут. Значно більше. Краматорськ і Слов'янськ не йдуть у порівняння, та ж Костянтинівка, в порівнянні з Бахмутом. Бахмут – це 40 тисяч населення. Тому Можемо констатувати, наступ йде, відбувається, але зусиллями Збройних сил України суттєвих просувань окупантів немає. Максимум тактичне покращення на відстань – це 4, максимум 5 кілометрів. Це не є критично наразі для позицій Збройних сил України.
Пане Дмитре, <clears throat> от сьогодні президент України Володимир Зеленський попросив у Великої Британії посприяти наданню нам літаків. Але нічого не мовиться про далекобійні системи, далекобійні снаряди, які нам вкрай зараз, мабуть, були б потрібні. Чи хоча б, можливо, збільшити кількість хаймарсів, адже вони б могли поліпшити ситуацію, чи не так?
Так, абсолютно. Але давайте говорити, що підсумки «Рамштайн-8» – це надання близько 200 одиниць, мовиться про засобів ураження. Це і ствольна артилерія, і, відповідно, САУ, і, головне, хаймарси. Там не тільки хаймарси, Марси, ЛРСки, та вся ця лінійка, яка б'є на відстань до 85 кілометрів. Що стосується далекобійних, мовиться про те, що вже прийнято рішення про постачання нам керованих бомб, авіабомб з дальністю ураження до 150 кілометрів, вдвічі більше, ніж хаймарси. І знаєте, в чому родзинка ситуації? Низька собівартість. 30 тисяч доларів коштує ця розумна штука, яка може вражати бойова частина до 100 кілограм. Уявіть собі, які руйнівні наслідки це буде мати для московитів. Вдвічі більше відстань. Якщо ми говоримо, що 40 хаймерсів змінили тактику військового протистояння, ми змогли поламати логістику окупантів нанесенням ударів по складах з БК, казармах живою силою. Пам'ятаєте випадок Макіївки, 500 за один удар було знищено. Так уявіть собі, зараз на 150, двічі більше. Снарядний голод у росіян, щоб ви розуміли товариство, пов'язаний не з тим, що їм нема чим стріляти, а з тим, що є певний час довести. Склади змушені переносити на 100 кілометрів. А уявіть собі, це, по-перше, час перенести склади, друге, з цих складів довести безпосередньо, як то кажуть, на поле, до місця бойового зіткнення. А враховуючи обмежену кількість автотранспорту у армії країни-окупанта, ми можемо порахувати, що наразі склади будуть перенесені на відстань більше 200 кілометрів, правильно? Що знижує коефіцієнт ураження ствольної і реактивної артилерії окупантів, а це дає переваги. І головне – бази, особовий склад. Те, на що розраховують окупанти, чисельна перевага в живій силі, що вони нас знов будуть використовувати тактику валу тіл, завалювати наші позиції, власне, тілами своїх вояків.
Якщо ми говоримо про успішний характер застосування хаймерсів на 80 кілометрів, то на відстань до 200 кілометрів всі казарми будуть знаходитися під вогневим контролем ЗСУ. І в якості позитивного прикладу хотів би навести: вчора було нанесено низка ударів по місцях накопичення бронетехніки окупантів в окупованому місті Первомайськ Луганської області. Координати надала громадська ініціатива «Права справа». Результати підтверджені російською стороною. Кількість можливо знищеної бронетехніки до 30 одиниць. Варто сказати, що це не перший випадок. Бо 31 грудня, я не знаю, ми його передавали, ну, оприлюднювали.
Так, ви розповідали.
Так. Тобто оце показове, оце те, що буде відбуватися. Буде інформація про місця накопичення, відповідно, ми накриємо всі бази і казарми з особовим складом.
Дякуємо, пане Дмитре. Додали ви нам, як завжди, оптимізму.
Це буде Україна.
Дмитро Снєгирьов.
Тримаємо стрій.
Так. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співзасновник громадської ініціативи «Права справа», був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. На все добре.
Тримаємо стрій. Дякую.